У річницю повномасштабного вторгнення у ДЮСШ імені Олексія Дем'янюка провели спеціальний перфоманс, де показали спортсменів, що віддали своє життя на полі бою за незалежність нашої держави. На стендах показали і інвентар, який вони вже ніколи не використають під час своїх виступів. На події була присутня і українська борчиня Алла Черкасова, яка здобула бронзову медаль на Олімпійських іграх у Токіо. Вона пригадує, як рік тому, проживаючи на Київщині, двадцять четвертого лютого прокинулася в новій реальності.
Пролунали вибухи, вони нас пробудили, ми почали збиратися. Десять днів ми провели на Київщині. Моя дитина спала в погребі. Моя вісімдесятишестирічна бабуся не могла повірити, що почалася війна. Вона не могла повірити, що Росія на нас нападає. Вона казала, та не може бути, та не може бути такого. І на десятий день мною, моєю родиною було прийнято рішення приїхати назад подалі від військових дій, тому що на Київщині насправді було дуже небезпечно.
Головна мета цього перформансу – закликати спортивну спільноту всього світу відсторонити від участі на майбутніх Олімпійських іграх у Парижі російських та білоруських спортсменів.
Я як спортсменка дуже багато років приділила підготовці до Олімпійських ігор. Я розумію, наскільки це важливо. І на сьогодні багато з наших спортсменів не мають змоги готуватися, не мають змоги нормальної підготовки, а хтось же ніколи не прийме участь в Олімпіаді, такій омріяній. І це біль для кожного з нас, українців. Звичайно, що є росіяни, категорія росіян, які висловились і висловили свою позицію за терор, за вбивство і за це все. На мою думку, таких, як вони, треба дискваліфікувати пожиттєво від будь-яких міжнародних змагань.
До перформансу долучилися і спортсмени, які зараз зі зброєю в руках замість підготовки до Олімпійських ігор захищають нашу державу від країни-агресора.
Прошу всіх небайдужих, а також спортсменів записувати відео та бойкотувати російських спортсменів, тому що майже за рік часу ми не побачили ніяких намірів і навіть бажань донести людям, що війна і спортсмени – це не один напрямок. І спорт – це завжди мир, це завжди посмішки, це завжди щастя і це завжди фейерплей.
Зазначимо, що від початку повномасштабного вторгнення на фронті загинули понад двісті двадцять професійних українських спортсменів та тренерів. Давид Берішвілі, Юлія Сачко, ПравдаТУТ Львів.